Ви й досі вірите, що Божу силу потрібно вимолити чи заслужити? Що для отримання чуда потрібно ще щось зробити? Людство, знурене пошуками, все ще б'ється у марній праці. Ми намагаємося завоювати своїми зусиллями його милість, шукаємо таємні закони та ключі, вважаючи, що сила небес – це нагорода за наш виснажливий труд. Але Христос обнуляє усю цю систему заслуг. Його відповідь – чисте, благодатне об'явлення. Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Ваш єдиний істинний подвиг – це не труд рук, а довіра серця. Джерело сили криється не в діянні, а в єднанні. Він закликає: перебувайте в мені, а я у вас, бо без мене нічого чинити не можете. Ви не можете заслужити, але ви покликані прийняти. Відкладіть тягар своїх намагань і просто дайте місце його присутності. І його життя потече у вас.